Розпочну із все-таки дуже резонансного вбивства соратника Дональда Трампа. Розпочну із цього. І такого дуже яскравого прихильника поглядів Трампа. І мова йде про Чарлі Кірка. Вже глядачі багато хто чув про цю історію. Молодий політик, консерватор в Сполучених Штатах Америки, і багато хто розмірковує про те, що вбивство Кірка дійсно зараз може бути вигідне Дональду Трампу. Про це і я написав у себе в Telegram-каналі. Так само, як Дональд Трамп підняв на політичний прапор зухвале вбивство українки у Сполучених Штатах Америки, і нині республіканці намагаються будувати довкола цього медійну кампанію. От, пане Володимире, що ви думаєте про цю історію? Ну, справді трагічну для Америки, тому що це зараз сколихнуло суспільство, поширюється нестабільність, політичне протистояння з демократами поширюється, ну і так далі.
Ну, по-перше, я вважаю, що ця історія дуже небезпечна тим, що вона є проявом тенденції, яка може стати ще більш загрозливою для Сполучених Штатів. Це тенденція не просто загострення внутрішньої політичної боротьби, а все більшого використання політичного насильства, зброї в політичній боротьбі. Нагадаю, і минулий рік замах на самого Трампа, ну і частіше, на жаль, стали такі прояви. І тут в чому проблема? Насправді і сам Трамп, і деякі його прихильники з агресивними поглядами, вони провокують конфліктність, напругу і агресію навколо себе. А далі починається ланцюгова реакція. Зокрема, і навколо інструменту, про який казав і сам Кірк, і це ви зараз згадують, що він сказав, що заради збереження права американців на зброю, одна з поправок до Конституції США, да, ну, потрібні і певні жертви, можна пожертвувати. От він став теж жертвою.
Угу.
Жертвою цього, да. От така гірка і сумна іронія долі. Але от мене непокоїть саме от тенденція політичного насильства. І вона посилюється. Щодо використання цієї історії Трампом, да, я не буду займатися, відразу скажу, не буду займатися конспірологією, там, хто це зробив, чому це зробив, да, тут дуже делікатна тема, але те, що Трамп це буде використовувати, от як ви правильно згадали, він використовує і він, і Джей Ді Венс, і навіть Маск про себе нагадав історію з вбивством українки, вони роздувають навколо цього кампанію, і інформаційну політичну кампанію, звинувачують демократів. І зараз в чому небезпека вбивства Кірка? Ну, не дай Бог, якщо це стане приводом для політичних репресій і для політичної атаки, в тому числі правової атаки проти демократів.
Угу.
Тобто стане засобом міжпартійної боротьби. Ну, я дуже сподіваюся, що у Трампа, ну, в силу різних причин, в тому числі в силу інституційних особливостей Сполучених Штатів, в силу того, що все ж таки американська демократія має велике коріння і великий досвід, тому не буде повторення того, що сталося в одній європейській країні минулого століття, да, коли певні вбивства і певні, по суті, терористичні акти використали для політичних переслідувань. Я сподіваюся, що в США цього не буде. Це
А це зараз ви маєте на увазі яку країну?
Німеччину я не буду приховувати, да, але, ну, там з самого початку була орієнтація на це, були бойові дружини, штурмові загони і тому подібне. Там, на жаль, ну, відразу це.
Тобто, пане Володимире, такий тонкий натяк на те, що Трамп може повторити політичний шлях Гітлера.
Я думаю, що в його колах є прихильники таких дій.
Угу.
І те, що постійно, от, знаєте, створюється образ, як колись сказали, на тій території, до якої ми належали в політичному юридичному плані, Радянський Союз, був такий відомий вислів «ворог народу». Це навіть була юридична категорія.
Так.
Да. От зараз з демократів сам Трамп і деякі його прихильники роблять ворогів народу. Розумієте? Ну, а далі відповідні дії. Якщо їх звинувачують в усьому, то треба зробити або заборонити, або там почнуться розслідування. На жаль, це тенденція, от це авторитарні тенденції зараз проявляються і в демократичних країнах, як ми бачимо.
Угу.
І, ну, інший приклад, країна, де нема сталої демократії, Туреччина. Зараз удар по головній опозиційній партії, там інші причини, інші прояви, але тим не менш, ну, щось схоже є.
Угу.
Тому от мене більше непокоїть, що вбивство Чарлі Кірка, ну, може стати приводом для якихось політичних репресій, для, знаєте, що пошуку відьом, атаки на відьом. В США таке вже було в обмежених масштабах. Це не призвело до руйнації американської демократії, але були тоді дуже великі деформації американського політичного процесу. Я маю на увазі розслідування антиамериканської діяльності, комісія Маккарті, те, що була ще в 50-ті роки, боротьба з, ну, пошук комуністів, де тільки можна, від Голлівуду до Конгресу США. Ну, ризики є, тому от будемо стежити за ситуацією, тому ви правильно звернули увагу на цю подію, вона нібито суто американська, але в контексті от і 11 вересня, от таке, знаєте, символічне співпадіння таке.
Так.
Взагалі загрози тероризму, вони зараз стають відчутними. Про 11 вересня зараз згадали і в зв'язку з нападом Ізраїля на Катар, удар по Хамасу, але, ну, порушення суверенітету Катару, і ну, це теж додатковий чинник напруги на Близькому Сході. І знов контекст 11 вересня. В широкому сенсі там і там йдеться про проблему політичного тероризму і боротьби з тероризмом, що можна, чого не можна, і прояви можуть бути і з боку держави неадекватні, скажімо так, неоднозначні, так і з точки зору внутрішньополітичного процесу. Тому те, що зараз в США відбувається, ну, мене непокоїть, відверто непокоїть, поки що зарано робити висновки і ставити діагноз, але тенденції дуже і дуже небезпечні. Ну і ще одна небезпека полягає для нас, вона відволікає увагу від того, що зараз в Європі відбувається, і по відношенню до нас.
Так.
Увага Трампа явно сконцентрована зараз на внутрішньополітичних подіях. Йому не до України зараз. І не до того, що сталося в Польщі, теж ми бачимо, якось так специфічно Трамп прореагував на це. Хоча це виклик в тому числі і Сполученим Штатам. Раз Трамп сам надав гарантії безпеки Навроцькому, президенту Польщі, ну, да, а тут ситуація, де чіткої реакції з боку США немає. Так що внутрішні політичні процеси в США, вони зараз набувають, скажімо так, нових форм, нових обертів, ситуація загострюється. Ну, тут треба ще мати на увазі, що за рік вибори в Конгрес, да, і тому це, скажімо так, так чи інакше буде пов'язано з загостренням внутрішньополітичної боротьби. Ну і також зазначу, що мене теж непокоїть, поки проявів цього немає, у тієї людини, яку вбили, у нього ж були, скажімо так, симпатії не на боці України, скажімо відверто.
Так, про це я хотів вас запитати.
Це теж проблема. І тому от зараз вже є дискусія в експертних колах, в журналістських, як нам треба реагувати на це.
Так.
Тому що це дуже актуально для Трампа. Тому я вважаю, що нам треба реагувати стримано, реагувати треба. Треба висловити співчуття, висловити засудження самого факта політичного вбивства, що це неприпустимо, що ми підтримуємо американське суспільство, да, і засуджуємо от такі акти політичного насильства. Але дуже стримана має бути реакція, тому що, ну, людина ця була дуже і дуже неоднозначна, особливо по відношенню до нас, до України, до російсько-української війни. Тому ми маємо реагувати дуже і дуже стримано.
Наскільки великими є загрози для нас щодо цього вбивства про появу, можливо, українського сліду? Адже коментарі Кірка на адресу України справді були непривабливі. Я там сьогодні писав про це в себе в Telegram-каналі, глядач перегляне, кому буде цікаво, посилання на Telegram є в описі під цим відео, бо російська пропаганда це може дуже активно використати і занести в вуха Трампу, що дивіться, так є, тим паче Віткофф це вдало робить.
Ну, ризик такий є, да, тому, якщо, не дай Бог, виникне така тема, ми маємо сприяти, там, якщо буде там якесь там розслідування, але, ну, знаєте, сліди там можуть бути різні. Він наслідив так багато, да. Я вважаю, що більш актуальним є палестинський слід. Він є зараз більш актуальним, от саме зараз. Да. Тут не тема України зараз для Кірка була, ну, більш такою актуальною, а от Палестина, палестинські, да, ну і плюс внутрішньополітичні мотиви, внутрішньополітична боротьба. Да, тому потенційно ризик існує. Да. Тому, я ж кажу, ми маємо прореагувати, мовчати не можна, засудити. От це перше, що треба зробити. І політична, і інформаційна, це обов'язково треба зробити. Засудити, відреагувати. Да. Ну, якщо там, не дай Бог, виникне якась російська кампанія, ну от тоді навіть, знаєте, можна згадати, то нам потрібно буде провести контркампанію інформаційну.
Так, так.
Да, обов'язково. Знаєте, як там в Росії кажуть, на ворі шапка горить, да, що треба, да, якщо вони про це пишуть, то не можна виключати, що вони це і зробили.
Да.
Для того, щоб, да, спровокувати, щоб звинуватити нас і так далі.
Звичайно.
Да. Ну от до такого розвитку подій треба бути готовими. І якщо, не дай Бог, з'являться якісь ознаки такої кампанії з боку Росії, відразу реагувати.
Це дуже важливо. Я, друзі, хто нас дивиться, не випадково про це говорю, нібито прописні речі. От пан Володимир дуже слушно зауважив, буквально одне речення. Офіційно влада реагує так, як говорить пан Фесенко. Ми розуміємо, хто такий Кірк, і розуміємо загрози. Тому, коли ви будете чути від Офісу про те, що ми там співчуваємо, співчувають не тому, що Кірк був антиукраїнським, а тому, що проблема зовсім в іншому.
Угу.